Вночі російська армія завдала удару по Одещині. Внаслідок дронової атаки постраждали дев'ять людей. Четверо з них – діти дванадцяти та дев'яти років та двоє малюків, яким ще немає року, зазначив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Трьох дорослих госпіталізували, у них травми середньої тяжкості. На щастя, без загиблих.
Знову пошкоджений житловий будинок, постраждали цивільні люди. За попередніми даними, це чотирнадцять квартир. На даний час розгорнутий Одеський міський оперативний штаб, працює департамент муніципальної варти, департамент житлово-комунального господарства та комунальні підприємства. Надаємо допомогу мешканцям міста постраждалим на розселення та по відновленню постраждалих будинків, яких достатньо велика кількість по відновленню вікон та дверей.
Миколаївська область також була під ударом Б П Л А. Наразі відомо про одного постраждалого чоловіка внаслідок падіння збитого шахед в Очакові. Йому надається уся необхідна медична допомога, повідомив голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Загалом, як зазначили в силах оборони Півдня, під прицілом ворога у південних регіонах була промислова і припортова інфраструктура. Загалом цієї ночі російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Білгородської області та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із мису Чауда, Крим і Курської області. Захисники неба збили п'ятнадцять безпілотників в межах Миколаївської, Одеської, Київської та Черкаської областей. Кадри бойової роботи по збиттю шахедів показали у В М С.